Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр на зв'язку. Радий, друзі, вітати вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що ви перейшли до нас. Залишайтеся обов'язково разом з нами. Хто не підписався, друзі, будь ласка, підпишіться. Для нас це дуже важливо, дуже приємно. По можливості підтримайте нас вподобаєчкою. Ну, а ми будемо рухатися по робочих процесах. Як і завжди, поговоримо разом з вами про ті важливі питання, які торкаються і цікавлять багатьох із нас, людей, які займаються нашою улюбленою галуззю свинарства. Трішечки ми випали із нашого звичайного графіку, але тим не менш будемо наганяти, можна так сказати, втрачене. І поговоримо, друзі, сьогодні разом з вами про ціни на маленьких поросяток. Учора ми разом з вами говорили про ціни на живу вагу в період Пасхи, в період поминальних днів. Трішечки, якби в подробицях і ви мені писали в коментарях, що відбувається у вас, і я вам описав. Ну а сьогодні поговоримо, що ж у нас відбувається із цінами на маленьких поросят, тому що коли була Пасха, ринку у нас не було. Та ж сама ситуація у нас і з цими вихідними було. В принципі, ринку глобально як такового не було, тому що, можна так сказати, поминальні дні і в нас в регіоні, я думаю, і у багатьох із ваших регіонів, якби, ну і про базари мова не велась, але тим не менше я розповім вам, що і які ціни на сьогоднішній день у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а від вас по традиції хочу попросити, щоб ви перейшли в коментарі і написали, якою ціни являються у ваших регіонах на маленьких відгодівельних поросяток. Отже, друзі, ціни і обстановка. Що ж у нас відбувається із цінами? Ціни глобально дуже сильно не просідають, якщо порівнювати із ситуацією, яка відбувається у сфері відгодівлі і реалізації відгодівельних поросят, великих, тобто поросят, друзі. Але в цілому ціни на поросят, вага яких до 10 кг, від 2 до 2,5 тисяч гривень. Якщо мова йде про поросяток 10+, тобто 10, 12, 13, то тут ситуація таким чином складається. Якщо це кабанчики, ціна і 2700, і 2800, і 3. Якщо це ціни під 13-14 кг і гарне порося. Якщо ж це свинки, то в районі 2600, 2500, 2700. Цін 3,5, 3700, 3300 уже, в принципі, останні, напевно, місяця півтори я не чув. Можливо, хтось в Конотопському районі продавав поросяток або ж купував поросяток за такими цінами. Обов'язково пишіть в коментарях. Я думаю, мені і нашим глядачам буде цікаво подивитися на обстановку. Ще раз, друзі, попрошу написати Якраз от в коментарях безпосередньо ціни і регіони, в яких саме ви проживаєте, тому що це дуже важливо і мені, і глядачам, які будуть дивитися це відео, буде цікаво проаналізувати, що у нас відбувається із цінами на землях нашої великої, могутньої держави. Значить, що стосується, друзі, попиту, то тут ситуація, я би так сказав, навпаки змінюється в порівнянні із тою ситуацією, яка була 2-3 місяці тому. Попиту на поросяток стає значно-значно менше. Можливо, все це зв'язано, що більшість із людей вже купили поросяток, тому що, в принципі, потихеньку, але ми вже підбираємося до середини року, ну а здебільшого більшість людей купує поросяток на початку року, щоб можна було їх в період зимній, новорічний якраз от реалізовувати. Але, ну, я не знаю, це моє суб'єктивне бачення, суб'єктивна думка. Можливо, це також, звичайно, зв'язано з тим, що ціни на відгодівлю знижуються в ряді регіонів. Я там почитав ваші коментарі, що взагалі ціна порядка 50 гривень. Можливо, це також трішечки лякає і людей в нашому регіоні. Ніхто не хоче якби набирати поросят, тому що, в принципі, і обвал ціни, ну і ситуація загалом, та, яка відбувається в нашій Сумській області, вона далека від спокійної. Тому така от ситуація. Тому буду з нетерпінням чекати ваших коментарів, ваших думок. Ну а ми, друзі, потихеньку рухаємося далі по робочих процесах. Швиденько, коротенько, сподіваюсь, інформативно також сподіваюсь. Друзі, найближчими днями чекаємо на поросяток. Будемо приймати опоросик, але до того ще маємо дожити, допрацювати, все обов'язково вам будемо висвітлювати, показувати. Ну а по старій добрій традиції, друзі, бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей. Підписочка, вподобаєчка. До побачення.